Вітання, шановне товариство, продовжимо проходження Detroit стати людиною. Всім приємного перегляду. шосте листопада, той самий тридцять восьмий рік у нас. дев'ята п'ятдесят шість на годиннику. Конор наш живий, і я, якщо чесно, дуже рад. Почекаю, це що, якийсь райський сад? Може, я поспішив, що він живий? Знайди Аманду. Хто така Аманда? Дуже добре питання. Зараз ми цим і займемось. Блін, місцина така, як знаєте, як на рай схожа. Ха. Йой. Білі голуби літають тут. Може, це в натурі якийсь цей... Фізично нас знищили, але наша свідомість якось ще живе. Щось по типу всесвіту цього кіберпанка. Поговорити. Хто така Аманда?
Hello, Amanda.
Вітаю, Амандо. Тут така.
Connor, it's good to see you.
Коноре. Рада тебе бачити.
Your predecessor was unfortunately destroyed.
На жаль, твого попередника знищили.
He knew deviants could be unpredictable, but it wasn't careful enough.
Він знав про непередбачуваність девіантів, але все ж, це про нас мова. Ха.
I hope you won't make the same mistake.
Може, ти будеш обачнішим? Ну, вже по-любому буду.
I don't intend to.
Я не підведу.
When a Connor model is destroyed, its memory is transferred to the next one.
Коли Конора знищують, спогади передаються іншому. Але в процесі щось втрачається.
Some data can be lost in the process. Avoid being destroyed.
Не доводь до такого. Йо-моє, тобто нас все-таки вбили справді в попередніх серіях.
It will be better for you and the investigation.
Так буде краще для тебе і для всіх нас, зрозумів.
I understand.
The interrogation seemed challenging.
Допит видався складним, ну да, вбили.
What did you think of the deviant?
Що думаєш про девіанта? Ей, травмований він. Він має ознаки П Т С Р через свого власника.
It showed signs of P T S D after being abused by its owner, as if its original program had been completely replaced by new instructions.
Його програму ніби переписали новими командами.
This Lieutenant Anderson has been officially assigned to the deviancy case.
Цей е, лейтенант Андерсон отримав справу по девіантах.
What do you make of him?
Що про нього думаєш? Цікавий. Він дратівливий і нетовариський.
I think he's irritable and socially challenged, but I also think he used to be a good detective.
Та колись він був професіоналом.
He's an intriguing character.
Цікава особа. На жаль, ми змушені, змушені працювати з ним.
Unfortunately, we have no choice but to work with him. What do you think is the best approach?
Який підхід доцільний? Подружитися. Я спробую подружитися з ним.
I will try to establish a friendly relationship.
Блін, нейтрально.
If I can get him to trust me, it will be helpful for the investigation.
Довіра піде розслідуванню на користь. Усе частіше андроїди стають девіантами, а їх мільйони в продажу.
More and more androids show signs of deviancy. There are millions in circulation. If they become unstable, the consequences will be disastrous.
Стануть нестабільними і краху не уникнути. Ти найкращий прототип кіберлайф за всю історію.
You're the most advanced prototype CyberLife has ever created. If anyone can figure out what's happening, it's you.
Лише ти з'ясуєш, що коїться. Цікаво.
You can count on me, Amanda.
Розраховуйте на мене. Продовжуй роботу минулого Конора й поклади цьому край.
Pick up the investigation where the previous Connor left off and put a stop to this.
Оце цікаво. Йой-йой-йой. Чим далі, тим цікавіше. Бімбейшн. Поспіши.
Hurry, Connor. There's little time.
Часу мало.
І ми з вами не вияснили, до речі, хто така ця Аманда, власне кажучи. Можливо, це голова цього Кіберлайф корпорації, що займається цими всіма андроїдами. Чи це, може, просто якийсь керівник? Шукати лейтенанта Андерсона. Ех, лейтенанта Андерсона, підкажете мені?
Can I help you?
Допомогти? Я до лейтенанта Андерсона.
I'm here to see Lieutenant Anderson.
Маєте дозвіл?
Do you have authorization?
Yes.
Так. Підключитись. Ага, вони якось дистанційно вміють.
Lieutenant Anderson hasn't arrived yet, but you can wait at his desk.
Лейтенант ще не тут, але ви можете зачекати. Окей, дякую і на цьому. Авторизацію пройдено, знайти стіл.
Oh, shit.
Так, знайти його стіл.
The machine could have killed everyone in the room.
Знайти його стіл треба. А де його стіл знаходиться? Почекаю. Десь, можливо, можливо, тут. О. Щось нічого взагалі не пише. Тут хто? Лейтенант Андерсон. Власною персоною. Стіл знайдено, окей.
Excuse me.
Вибачте. Коли зазвичай приходить лейтенант Андерсон?
Do you know what time Lieutenant Anderson usually arrives?
Залежить, як пройшла ніч.
Depends on where he was the night before.
Ха, короткий намек.
If we're lucky, we'll see him before noon.
Якщо пощастить, то опівдні. Нічого собі вів роботу.
Thanks.
Дякую. Зачекати на лейтенанта. Давай присядемо, скоротаємо час. Що нам? Що нам стоять, в ногах правди немає. Скромненько сів так, оглянути новий офіс. А, ми будемо, типа, працювати з ним разом чи як? Ну, давай подивимось, що тут, що тут є взагалі. Хто тут працює, дізнатись, е, стоп, дізнатись більше про лейтенанта Андерсона. Ми можемо, в принципі, з кимось побалакати про нього. Я так думаю. Тут що таке є? Е, три закони робот... робототехнік виховання.
Baby, listen, I can't.
Цікаво.
I'm in the office.
Там я щось пропустив спочатку. А що я тут пропустив? Тут оці андроїди поліцейські стоять. Цікаво. Побалакаємо з ним? О боже мій!
Good Lord. They already repaired you?
Тебе полагодили? Е, на жаль, мого попередника вже не полагодиш.
Unfortunately, my predecessor was too damaged to be repaired. I'm the new cop.
Я новий Конор.
<laughs> They don't waste any time over at CyberLife.
У Кіберлайф часу не гають.
I don't think Hank's gonna be overjoyed to see you.
Не думаю, що Генк тобі зрадіє. Та пофіг мені Генк, нам надо працювати кінце кінців. Генк. Тут нам нема за що переживати з ним. Так, це чий стіл? Не зрозуміло, чий це стіл. Багато роботів вони використовують у повсякденному житті. Давай щось тут проаналізуємо, що тут є.
нуль з восьми доказів проаналізовано. Хм, пончик. Холестерин нам показує, жесть. Це що таке? Чашечка кави. Так, тут збоку нічого, да, немає? Це що таке? Деревце якесь? А, японський клен. Прикол. Пончики проаналізували. Тут що у нас є на стенді? Ні, використовуй свій мозок, а не андроїда. Простір без андроїдів. Йой. Це він щось там вичитував таке цікаве. Походження бар Джиммі, деревина фосф, а, сірники, пачка сірників. А на кріслі що, не зрозумів. Шерсть, собача шерсть, собака породи Сен-Бернар. Цікаво. Е, два у нас ще докази залишилось один. Міжвідомчий підрозділ відповідальний за ліквідацію мережі червоного льоду у двадцять восьмому році. Там якраз ще один у нас доказ залишився. А, кепка, кепка. Е, баскетбольна кепка Детройта, зрозуміло. Тут все проаналізували, щоб знайти підхід до нього, власне кажучи. О, приперся.
Hello, Lieutenant.
Вітаю, лейтенанте. Моє ім'я Конор, андроїд, надісланий Кіберлайф.
My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
Тобі вчора голову прострелили.
God, I thought you'd get shot in the head last night.
Ха.
My predecessor was unfortunately destroyed, but CyberLife transferred its memory and sent me to replace it.
Мого попередника знищили. Але Кіберлайф передали його пам'ять мені.
This incident should not affect the investigation.
Це не вплине на розслідування. О, боже.
Oh, Jesus.
Генко, у кабінет.
Hank! In my office!
Так, це, походу, начальник його. Е, оглянути офіс, зайти та підслухати. А можна зайти та підслухати? А як ми будемо підслуховувати, читати по губам? Хм.
Lab report says they cut it with something.
Чи як? Ну давай, цікаво, за що будуть балакати. А, так я не можу підслухати.
I've got ten new cases involving androids on my desk every day.
А, ми прямо зайдемо сюди? Цікаво.
We've always had isolated incidents.
Раніше це було нечасто, бабусі губили андроїдів, вся хрінь.
Old ladies losing their android maids and that kind of crap. But now, we're getting reports of assaults and even homicide, like that guy last night.
Але зараз не йдеться про напад чи навіть вбивство, як вчора. Оце, походу, про нашу подругу мова. Це вже справа не лише Кіберлайф.
This isn't just CyberLife's problem anymore. It's now a criminal investigation, and we've got to deal with it before the shit hits the fan.
Тепер почалось розслідування і треба швидше з усім розібратись.
I want you to investigate these cases and see if there's any link.
Я хочу, щоб ти дослідив ці випадки. Чому я?
Why me?
Чому мені з цим довбатись?
Why do I gotta be the one to deal with this shit? I am the least qualified cop in the country to handle this case.
Я найменш компетентний коп для цієї справи. Блін, він не хоче ніфіга робити.
I know jack shit about androids, Jeffrey.
Я ніфіга не тямлю в андроїдах, Джефрі, я з телефоном ледь справляюсь.
I can barely change the settings on my own phone.
Всі перевантажені, і ти цілком компетентний для такої справи.
Everybody's overloaded. I think you're perfectly qualified for this type of investigation. Bullshit! The truth is, nobody wants to investigate these fucking androids, and you left me holding the bag.
Маячня, ніхто не хоче цим займатись, і ти все скинув на мене.
CyberLife sent over this android to help with the investigation.
Кіберлайф прислала андроїда на допомогу. Він прототип, буде твоїм напарником.
It's a state-of-the-art prototype. It'll act as your partner. No fucking way!
Ні за що, бляха, не треба мені напарник, а тим паче такий.
I don't need a partner, and certainly not this plastic.
Prick. Hank, you are seriously starting to piss me off.
Генку, ти починаєш дратувати. Ти лейтенант поліції, тож виконуй накази і стули свою ротяку.
You are a police lieutenant. You are supposed to do what I say and shut your goddamn mouth.
Ха, о, да, прочухана.
You know what my goddamn mouth has to say to you?
Знаєш, що ця ротяка тобі скаже?
Okay. Huh?
Гаразд.
Okay. I'll pretend like I didn't hear that, so I don't have to add any more pages to your disciplinary folder, 'cause it already looks like a fucking novel.
Вдам, що не почув цього, щоб не поповнювати твою дисциплінарну справу, а вона і так, мов сраний роман. Розмову завершено.
This conversation is over.
Да. Боже, Джефрі, за що ти так зі мною?
Jeffrey, Jesus Christ, why are you doing this to me?
Ти ж знаєш, що я їх ненавиджу, то нащо це все?
You know how much I hate these fucking things. Why are you doing this to me?
Слухай.
Listen, I've had just about enough of your bitching.
Твої істерики мені вже в печінках. Ти або працюєш, або здаєш значок.
Either you do your job or you hand in your badge.
А тепер вибачай, у мене купа справ.
Now, if you'll excuse me, I've got work to do.
Все його жорстко відшили. Зараз він, походу, розізлиться на нас ще більше, я так розумію. Файл. Що за файл? Я проглянув матеріали справи.
I would like to start reviewing case files. Can you tell me where I...
Де я можу? Це до Генка.
Talk to Hank.
І двері зачини.
Close the door on your way out.
Злий мужичок. Гарного дня, капітане.
Have a nice day, Captain.
Да, валим нафіг, він <laughs> взагалі щось недружелюбний, ніфіга. Капітан цей. Так, куди наш літьоха втік? Просунути розслідування? Як його просунути, блін? Хенк, о, сидить уже руки склав, надувся. Давай з розумінням.
I get the impression my presence causes you some inconvenience, Lieutenant.
Схоже, моя присутність вам дискомфортна, лейтенанте.
I'd like you to know I'm very sorry about that.
Мені дуже шкода за це. Позитивно. Хай там що.
In any case, I'd like you to know I'm very happy to be working with you.
Я дуже радий працювати з вами.
I'm sure we'll make a great team.
Ми чудова команда. Думаю, спрацюємось. Що він мовчить, задовбав? Стіл? Тут є стіл, за який можна сісти?
Is there a desk anywhere I could use?
No one's using that one.
Оцей вільний. О, прямо напроти нього. Окей. Хенка перевірено, проаналізуйте дані. Давай ми сядемо за свій стіл, чи де ми їх маємо проаналізувати. Давай сідаємо. Цікаво, прямо в поліцейському відділку підпрацьовуємо. Розблоковано у нас... Давай. А що таке Фавлер? Давно знаєте капітана Фавлера?
Have you known Captain Fowler for long?
Зрозумів.
Yeah.
Так.
Too long.
Давненько.
Hey, you take a look at these samples yet?
Lab report says they cut it with something.
Багатьом людям не подобаються андроїди.
A lot of people don't appreciate having androids around.
The former Red Ice.
Мені цікаво.
I was wondering, is there any reason in particular you despise me?
Ви зневажаєте мене за щось конкретне?
We really need the forensics.
Yeah.
Так.
All right, I'll chase it up.
Є таке.
There is one.
Ну і за що? Напружений, да, дуже сильно Хенк наш. Треба трошки змінити тему. Собака, баскетбол. О, ну, давай за собаку спитаємо.
You have a dog, right?
У вас є пес, так?
How do you know that?
Звідки ти знаєш? Шерсть на стільці.
The dog hair's on your chair. I like dogs.
Люблю собак.
What's your dog's name?
Як звуть вашого? А тобі що?
What's it to you?
Блін, він взагалі не...
Sumo.
Сумо. Ні, трошки повисили статус.
Call him Sumo.
Окей, кличу його Сумо.
За баскетбол спитаємо.
You're a Detroit Gears fan, right?
Оп, десь наш переклад трішки втік, на жаль.
Denton Carter scored fifty-three percent of his shots from the three-point line yesterday. Did you see the game?
That's what I was watching at the bar last night.
Е, я дивився цю гру вчора в барі.
Oh.
Блін, а ми ж потривожили його. Я зрозумів. Ну да, пам'ять же ж цього є. Давай починаємо працювати.
If you have any files on Deviants, I'd like to take a look at them.
Якщо є дані по девіантах, я б на них поглянув. База на столі, насолоджуйся.
Terminal's on your desk. Knock yourself out.
Ну давай почнемо працювати, щось будемо робити, час іде у нас, доступ. Матеріали справи зникнення. Гордон Лопес, підрозділ слідчий офіцер. Позивач стверджує, що йдучи на роботу, залишив свого андроїда вдома. Коли він повернувся, андроїд безслідно зник. Жодних ознак злому в помешканні немає, що свідчить про те, що андроїд міг покинути будинок самостійно без наказу. Позивач стверджує, що на нього напав андроїд, який працює офіціантом у мережі ресторанів. Щось нецікаве. Позивачка стверджує, що на неї напав її андроїд, модель А Р сімсот, номер чотириста вісімдесят дев'ятсот тринадцять вісімсот два. Андроїд також розгромив кілька кімнат у будинку, перш ніж утекти. А ми можемо сканувати всі файли. А як це воно буде відбуватися? Жесть, скільки їх, ти що?
two hundred forty-three files.
двісті сорок три випадки. Жесть. Перший дев'ять місяців тому.
Dates back nine months. It all started in Detroit and quickly spread across the country.
Спочатку в Детройті, а потім по всій країні. Це, походу, якийсь бій у цій корпорації пішов.
An A X four hundred is reported to have murdered a man last night.
А ікс чотириста вчора вбила чоловіка. Оце мова про нас. Можна почати розслідування з цього.
That could be a good starting point for our investigation.
Прямо давай, професійно поки. Ви не просили про цю справу, лейтенанте?
I know you didn't ask for this investigation, Lieutenant, but I'm sure you're a professional.
Але ви точно професіонал, а не пішов би ти нафіг.
Why don't you go fuck yourself?
Короче, ну тут що, як з тобою говорити? Задовбав, дід престарілий. Давай рішуче ми тобі скажем. Я маю працювати, лейтенанте.
I've been assigned this mission, Lieutenant.
Я не чекати, коли у вас з'явиться настрій.
I didn't come here to wait until you feel like working.
Поняв? Ти що, бить мене будеш?
Listen, asshole.
Слухай сюди, моя б воля, я б кинув усіх вас у смітник та підпалив би, тож не...
If it was up to me, I'd throw the lot of you in a dumpster and set a match to it. So stop pissing me off, or things are gonna get nasty.
М-
Uh, Lieutenant?
Лейтенанте.
I'm sorry to disturb you.
Вибачте, що турбую, маю інформацію про А ікс чотириста, що вбила чоловіка.
I have some information on the A X four hundred that killed the guy last night.
Її бачили в Ревенделі, це мова за нашу
It's been sighted in the Ravendale district.
I'm on it.
дівчину-андроїда. Прийнято. Йой, і ми, виходить, будемо розслідувати оце вбивство, яке ми, власне кажучи, і скоїли одну серію тому. Просуваємось далі. А, вже завершилась у нас місія. Які в нас варіанти? Да, тут всього два варіанти розвитку подій було. В принципі, ми непогано виконали її на шістдесят чотири відсотки, да? Цікаво. Добре, товариство, на цьому будемо завершувати. До зустрічі у новій серії.